Доброго дня, шановні любителі винограду. Я вас вітаю на своєму каналі Захід Винограда, а саме місто Рівне. Хочу запропонувати ва- вашій увазі коротенький сюжет про те, як <clears throat> перезимував наш виноград. Ось дуже, в принципі, дев'яносто п'ять відсотків все, все добре. Ми ще його не нормували. Будемо з завтрашнього дня займатися норміровки, отак як чекали виразного такого е, вже виразної картинки, е, де вже є світ, от, щоб було ліпше видно, щоб багато інший раз ба- ма- менше цвіту викидає, ну, тобто погано видно, що видаляти. А зараз картина вже явно видна, може вже трошки пізніше, не було часу, тобто вже трошки о- о- опоздали, не було часу його нормувати. Завтра будемо нормувати. Сьогодні вже неділя, не будемо лізти до цієї справи. От, але взагалі хочу показати, як дуже оце на прикладі <clears throat> е, е, сорт Ромбік, як він понакидував оцих побіжиків, бачите, дуже багато суцвіть. Торік якось так, ну, менше було, а цього року, тобто вторік дуже добре визріла лоза, хоч і була осінь така, якби рання, от, але дуже прекрасно перезимував, тобто, ну, є що нормувати, дякувати Богу, що є що викидати, як його там нормувати. <clears throat> Е, Хочу привернути увагу теж на стан листового апарату. Ніде немає ніяких ні кліщів, нічого ми не- обробки акарицидами не проводили. Тобто дуже добре, я задоволений цей рік. Багато в нашому регіоні. Це він стартанув буквально за тиждень. За тиждень оце отак отакий приріст. Ну, рідко так було, що погода потягнула, бо до п'ятнадцятого числа у нас на заході України практично були заморозки. Багато людей такі, що виноградників моїх колег по Західній Україні, що сімдесят відсотків винограду повимерзало завдяки е, цих зворотнім заморозкам. Ну тут минулося, тут трохи теж недалеко, тут біля, біля такої, біля ставків, біля болота, теж низина, але якось, дякувати Богу, тако трошки зимувало, все добре. Весна далася нам, якби <clears throat> успішно все пройшло без, без е, по- вимерзання. От. Ну, оце показую також. Тут начіплялося в пам'яті Дженею або ж Академік, молдавський сорт. Пройдемо далі, глянемо на інші форми.
В вашій увазі Лорано, також добре, ось як бачите, чіт-, чітко все, всі брунючки, нічого не повипадало, все прекрасно. Та площина, ось також наступний сорт, гібридна форма, перепрошую, велюр Сергія Кривулі. От. Ну і також це шедевр Калугіна, мається на увазі шедевр самої ягоди, подовжений мальчик з пальчик. Отак. Ну от на цій площині <clears throat> також далі там видно е, сорт, американський сорт е, Хеллоуін. Теж добре, добре, ще все багато лоз і запасних понакидало вже, так забагато трохи будемо нормувати. Ну, досить, досить нормально, дуже задоволений. За ним там далі кішмиш цимус і так далі. Я би сказав, дуже, дев'яносто процентів, може, може більше. Ми задоволені. Ось така картина в цілому на винограднику. Дякую Богу, нема випаду почок таких великих. Закрім там, де ми, там, де необережно виняли з землі, бо деякі вже рукавчики були, трошки почечка, брунічка трошки пішла в ріст. Ну, де обдерлась, та обдерлась. Бо я тоді робив попередні відеосюжети, як витягували з землі, земля була дуже така втрамбована. От, і таким чином механічне пошкодження є. Але так, взагалі все не. Ну все, до наступних сюжетів, до наступних роликів. Діліться, кому цікаво. Ставте лайки, запитуйте, дзвоніть. До побачення, до наступного відео.